Копаю ще саджанці фундука, привитого на медвежому горісі. Зараз земелька така м'яка і корні виходять такі, вони зараз як м'які, виходять з мінімальною потерею всіх цих, ну, менше, хорошо витягується і хорошо їх копати зараз. Так що ще копаю. Всіх людей сезон саджанців закончився. Я ще копаю на медвежому горісі привиті фундуки в даному часі сорт Барбакан і Хуська бомба, велетень Бесарабії. Є пшинський червонолисний пару штук, Хуська бомба, велетень Бесарабії, Барбакан і трапезунд. Саженці з хорошою кореневою, кому треба, ще копаємо. Береки саженців вже немає. А от привитий на медвежому підвоєві фундук є. Суперовий посадковий матеріал. Ще можна садити, кому треба. 500 гривень саженець привитий на медвежому горісі. Всім пока.